Як виховати щасливу дитину? Основне правило виховання щасливих дітей – це самим батькам стати щасливими. Адже діти навчаються на прикладі батьків. Нам потрібно показати дітям той приклад, який дасть їм можливість прожити щасливе життя. На чому потрібно сконцентруватися при вихованні щасливих дітей? Перше – це увага. Уваги має бути достатньо, та вона має бути якісною. Якісна увага – це коли ми займаємося саме дитиною, а не займаємося іншими речами. Друге – це знання або інформація. Ми маємо навчити дитину ту інформацію, яка дійсно зробить її щасливою, проявить в ній цікавість до навчання та отримання нових знань. І третє – це любов. Саме діти, які виховані в любові, вони по-справжньому щасливі. Якщо ви маєте проблеми у вихованні дітей, запрошую вас на консультації у простір ментального здоров'я без тривог.